Ось такий netis nx30. Це знаєте що? Це роутер, звісно, і це для мене, принаймні, практичне чи фактичне продовження серії NX від Netis. Перший роутер був у мене netis NX31, який я тестував, а NX30 для мене це вже наступний роутер. Та сама платформа МТК, той самий 1,3 ГГц процесор, формула пам'яті 256 RAM, 128 флеш. Але все не так, як у NX31. Тут конкретно 5 ось таких антен і там саме, знаєте, з дуже крутелезним коефіцієнтом підсилення і покриття просто якесь навіжене. Коли я почав тестувати, я думав, ну, якого ж хріна, чесно кажучи, випустили саме такий роутер, дуже схожий, але він не дуже схожий за покриттям, це просто неймовірно. І фактично він спокійно покриє трикімнатну квартиру, а по покриттю своєму, враховуючи його там наявність бімформінгу з OFDMA, разом воно дає нам, знаєте, воно дає цьому роутеру конкуренцію з такими якимись дуже потужними китайськими брендами. Бо саме китайські бренди, вони там, саме преміальні бренди, які там коштують ніфіга собі там пару сотень баксів, вони дійсно там мають дуже велике покриття. І цей малюк, бюджетний малюк, має приблизно таке саме покриття і покриває дуже великі площі. При тому, що він ще підтримує меш мережі, тобто можна розгорнути зовсім велику мережу, безшовну, а при тому, що це ще й Wi-Fi мережа, і це ще не все. OpenVPN і клієнт, і сервер, WireGuard і клієнт, і сервер. І знаєте що, його можна навіть позиціонувати як роутер, наприклад, для провайдерів, бо тут є протокол TR-069, і через систему ACS можна навіть керувати віддалено, наприклад, провайдерами своїми роутерами, наприклад, змінювати масові налаштування і інше. Це не тільки відноситься до провайдерів, великі компанії, це ще щось, бо його можна використовувати як термінали, наприклад, меш-термінали там десь ставити як точки доступу, меш-точки доступу. І це дуже круто, бо, знаєте, за таку ціну, вибачте, я щось таким покриттям знайти не зміг, саме щоб купити в Україні. А що ще цікавого? Керування через додаток, ну то таке. Є, звісно, мінус. І мінус є, знаєте, який? Це пил забивається ось сюди, у ці ребра, і, чесно кажучи, вичищати його не дуже, не дуже добре, але, вибачте, як часто це можна рахувати мінусом? Те, що він забруднюється десь у якомусь місці, це повна фігня. У іншому зараз ми переходимо, розпакуємо і будемо вже тестувати. Подивимось саме на заяви виробника і будемо тестувати. А вже потім зробимо висновки. Але перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. І, звісно, поїхали на каналі Технозон Україна.
Модель N30. На відміну від N31, який в нас був, тут 5 антен ми відразу бачимо, трохи інший форм-фактор. МТК, хоча пишуть 1 ГГц, тут 1,3, ну 100%. WPA, IPTV підтримка, повні гігабітні порти, бімформінг, це формування променю, MU-MIMO, IPv6 і, звісно ж, AiMesh, ой, AiMesh, тут EasyMesh. Можемо EasyMesh під'єднати, і знаєте, на що хочу звернути увагу, це лише те, що у нас у 5 ГГц тотальна сумарна швидкість 2,4 гігабіта і 574 мегабіта у 2,4. Дводіапазонний. Давайте подивимося, що у нас у коробочці. Ну, гарантійні талончики, тут різноманітні моменти. 18-ваттний блок живлення. 18 Вт – це, ну, нормальний блок живлення, до речі. Звичайний патчкорд. Обожнюю ці жовтенькі патчкорди, вони надійні. І, ну, мені сказати, сині, до речі, є такі ж сині, в них є надламування тут ізоляції, а жовті ходять нормально. Далі в нас є сам по собі роутер. А знаєте, я вже їм грався, такий, знаєте, такий павучара такий, знаєте, можна там гратися, там робити. Ну, коротше, поки щось загрався, так. Поворотні антени, 4 гігабітні LAN-порти, кнопка збросу. Це кнопка у нас чи ні? А, резет тут. А що це за кнопка? Я не знаю, що це за кнопка. Тут це зовсім не кнопка. Бо кнопка меш тут. Так. Ніжки. І тепер дивіться, як зроблено охолодження. Знизу дифузори тут, дифузори тут, до речі, захват холодного повітря йде знизу і викидається з верхніх дифузорів і оцих бокових. Воно все сумарно нормально працює. Слухайте, нормальний такий собі жучара. Так? Тому зараз йдемо, під'єднуємо і тестуємо. Почнемо з того, що на сайті виробника netis nx30, роутер з підтримкою Wi-Fi 6 та EasyMesh. Ну і, звісно, те саме тут. Міксовані режими, сумісні з пристроями стандартів A, B, G, N, A, C, I, X. Це мається на увазі Wi-Fi 4, Wi-Fi 5, Wi-Fi 6. І в нас 2,4 ГГц, те, що я вже казав, 574 і 5 ГГц 2402 мегабіта на секунду. Ну, давайте основні хайлайти подивимось. Швидкість 3000 мегабіт, це ми зрозуміли. О, TR069, це протокол віддаленого керування. Чіпсет, от я казав 1,3 ГГц, а він і є 1,3 ГГц. Гостьова мережа, технологія OFDMA і MU-MIMO. А що в нас тут? Боже, вон такий переход. Боже, це ж навіщо такий?
Тепер швидке створення мережі з технології EasyMesh, тобто це ж, ви розумієте, безшовний перехід, багато роутерів, покриття дуже великої площі. І дуже добре, що зараз практично всі це підтримують, і підтримка додатку BeWiFi. А ну, BeWiFi, є в мене BeWiFi? Давайте подивимось. У мене десь був BeWiFi навіть. BeWiFi App. О, він в мене є. Та ладно. А ось так він у мене у BeWiFi є. Зараз ще подивимось. Підтримка додаточку, добре, підтримка IPv6 протоколу, ну і, звісно, Wi-Fi 6, це MU-MIMO, плюс FDMA, більша швидкість, там трохи інший варіант одночасної передачі декілька пакетів, тому це буде дійсно швидше, ніж Wi-Fi 5. Тепер підтримка протоколів TR-069 для інтернет-провайдерів, тобто NX30 призначений не тільки для приватних користувачів, але й відмінно підходить для інтернет-провайдерів, підтримуючи віддалене керування та налаштування пристроїв через систему ACS, Auto Configuration Server, тобто це провайдерське рішення, яке можна там закуповувати такі нетіси, під'єднують і можуть керуватись через окрему систему. Просте налаштування це підтримує. Давайте так у специфікаціях подивимось. Так, для будинків з трьома спальнями, 5 фіксованих антен з високим коефіцієнтом посилення, кілька антен формують масив для підсилення сигналу, що охоплює більше напрямків та великих площ. Прикольно. Це специфікація. Мене цікавить... Ага, о, дивіться. Процесор MT7981B, двоядерний 1,3 ГГц, плюс в нас MT7976C, чипсет MT7531A. Пам'ять у нас DDR 256 МБ, а флеш 128. До речі, 256 МБ це приблизно до 150 пристроїв можна законектити. Ну і підтримка WPS Mesh Reset. Все, більш нічого нам тут цікавого немає. Давайте відразу почнемо з тестів, а потім з керування. По тестах. От зараз він під'єднаний через LAN RJ45, і, звісно, ми з вами отримуємо чисту гігабітну мережу. Ми зараз тестуємо і LAN, і WAN порт. Тобто в нас два порти зараз працюють одномоментно, і ми бачимо, ну там 900 мегабіт, у мережі ще лисичка сидить. В принципі, на вивантаження зараз отримуємо максимально можливу швидкість цього роутеру. Це 940-950 мегабіт плюс службовий трафік. Це чистий гігабітний роутер. Порти чесні, це ми з вами бачимо. Давайте, ми на нього дали чистий гігабіт, ну плюс службовий трафік, плюс окремі якісь користувачі у мережі. Давайте з вами, а ну давайте на Київ, на Data Group спробуємо ще такий тест, ну, щоб серія тестів була.
Давайте, пішли, поїхали. Те саме. Те саме там 909, 911, ану 20. Тут саме, знаєте, чесний нормальний роутер. Зараз ми з вами будемо тестувати ще й Wi-Fi. Лисичка, ти нам потрібна. Ти нам потрібна. Бери камеру. Тримай. І зараз будемо тестувати біля роутера на віддаленні, бо тут заявляють нормальне таке собі покриття. А ну давай. Той самий роутер. Тестуємо біля нього 5 ГГц і отримуємо фактично максимальну швидкість, таку як на комп'ютері. Для чистого гігабітного роутера отримати максимальну швидкість, яка є, це просто прикольно. Ну, давайте 876 це на зовнішній світ, 876 на 933. Це класно. Ну, давайте через OpenSpeedTest підтвердимо. Ну, давай, знімай. Зараз ми OpenSpeedTest завели. Так, а ну давай. 192, 168. Який в нас тут? Через OpenSpeedTest ми з вами отримуємо більше. Звісно, тут буде чистий гігабіт, бо це не на зовнішній світ. То це в нас зараз сервер розгорнуто через QNAP 10-гігабітний, ось такий QNAP, який під'єднано до мого комп'ютеру. І ми тут отримуємо чистий гігабіт. Зараз підемо з вами трохи прогуляємось і подивимось, куди він добиває. Давайте 978. Чесний гігабітний роутер. Ось, будь ласка, 978 на 987. Ми з вами отримали базові параметри нашої мережі. Тепер йдемо на віддалення. Наша квартира, наша студія – це приблизно трикімнатна квартира. І ми робимо замір тут і бачимо, що в нас практично падіння то немає. При тому, що на такій дистанції повинно бути падіння до 50%. Ну, це нормально, коли рахується до 60%, а тут в нас практично немає падіння. Тобто цей бюджетний роутер має дуже класні показники покриття. Ну, є як є. Зараз ми вийдемо. Слухай, що це за приколи такі? 800 на 800 практично. Ніфіга собі.
Магія.
Це не магія, це капець. А ну давайте підемо у коридор. У нас тут ремонт іде у студію. Ну, давай. Виходимо. От. У нас зараз там металеві двері. Давайте тут пробуємо. Слухай, що це за прикол?
Угу.
Це просто жесть. В ньому офігенське покриття на 5 ГГц. По факту. Ну, чесно кажучи. Бо це навіть, це вже ми у коридорі, ми фактично на вулиці.
За металевими дверима, до речі. За металевими дверима. Вони ж позиціонують його як для трьох спалень. Трикімнатна квартира. 5 ГГц. А давай отут відразу протестуємо 2,4 і потім біля роутеру. Давай оце таке собі віддалення дичайше. Так, тестуємо саме тут зараз 2,4 ГГц. Ми отримуємо ось такі показники, і я вам скажу, для такої відстані це якісь суперові показники. Це не самий крутий технологічний роутер, але те, що він показує такі результати, зараз ми на другій дистанції протестуємо, а потім біля роутеру. Те, що він показує таке покриття, це дуже-дуже дивно. Дивіться, практично 100 мегабіт на віддачу на 2,4 ГГц на цій застарілій мережі. Це дуже класно. А ну-ка, є. Пішли на другу дистанцію. Це дуже цікаво. Ну, давайте 2,4 тут пробуємо. Що ми бачимо? 120 було у піковому значенні. Ну, десь близько 100 мегабіт середнього буде. Це 20 МГц, це дальнобійний варіант. Якщо поставити у налаштуваннях 40 МГц, що ми зараз у налаштуваннях зробимо, ми побачимо повну швидкість 2,4. Тобто, до чого? Цей тест, він такий трохи, трохи цікавий. У 2,4 діапазоні існує дві ширини каналу: 20 МГц і 40 МГц. Пішли до роутера до самого. І коли ти тестуєш у 40, це буде більша швидкість, але буде не таке дальнобійне. Зараз ви бачите 150, 160, 170, 180, ну, коротше, таку швидкість. І зараз я відразу перемкну на 40 МГц у налаштуваннях, ви побачите, наскільки в нас буде приріст швидкості. Саме у 2,4. Але я відразу попереджаю, у 2,4 не буде такої дальнобійності. Ви це повинні розуміти. Давайте 180 на 130. Ну, давайте. Все, вимикай. Ми з тестами закінчили, в принципі. І ось тут ми йдемо у налаштування роутеру, бо ми до нього вже дісталися. Ось, бачите, якщо ми тут поставимо 40 МГц, давайте збережемо. І той самий тест я зроблю, це просто вже так оглядово. Зараз він перепідключить мережу. І стартую тест, то тут буде вже, бачите, у 2,4 ГГц 370 мегабіт. Давайте дочекаємось до кінця тесту.
От просто показую вам по факту. Але на 40 МГц 328 на 300, там, на 250-60 буде. Але на 40 МГц не буде такої дальнобійності. І вам, в принципі, то своєму вистачить 328 на 150. І це дійсно класні показники. Давайте тепер подивимось з вами на те, як керується роутер. Нетіси свого часу вони були досить такі обмежені у керуванні, ну така проста платформа якась, і з часом вони почали приростати і почали займати нішу роутерів, які підходять добре для провайдерів, інших варіантів, для розгортання мереж, але з дуже простою системою керування. Ми бачимо з вами головний екран, інформація про маршрутизатор. Тут нічого для нас цікавого, крім що ми бачимо канал 36, це таки швидка, швидка інформація. І якщо піти у бездротову мережу, можемо її налаштувати. По-перше, ми можемо об'єднати мережі, чого я не рекомендую робити. Є підтримка WPA3, є в нас додаткові налаштування, наприклад, 20-40 чи автоматичне перемикання. Якщо на віддалення, ну, ставте автоматичне, наприклад. Якщо на віддалення буде, то, в принципі, воно саме дасть 20 МГц на пристрій. Wi-4 працює у Wi-Fi 6 режимі з AX. Бездротовий канал від 1 до 13. У 5 ГГц тут також все досить просто. Також у нас є режими AAN, ANAC і, звісно, з AX міксований режим. Бездротові канали підтримуються від 36 до 161 і, звісно, можемо скривати і відкривати мережу. І тут начебто все. Але якщо ми там підемо у налаштування доступу, є IPv4, IPv6, і в нас є можливість під'єднуватись через PPPoE, DHCP, статичну адресу, L2TP, PPPoE подвійний доступ і PPTP, тут у нас вже пішло там PPTP, тут PPPoE, блін, я вже заговорився. PPTP Dual Access, L2TP Dual Access, Dual Access PPPoE і є широкосмуговий. Ось так буде простіше. IPv6, звісно, є. Потім керування mesh мережою. Easy Mesh у нас зараз увімкнений, при тому, що ми можемо використовувати окремо 5, 2,4 чи міксований режим, він буде агрегувати 5 і 2,4 для доступу до мешу. Це дуже прикольно. Ми тут обираємо роль цього маршрутизатору, чи агент, чи контролер. І, в принципі, є структура топології. Ми тут будемо бачити усі точки мешу і будемо бачити, які пристрої під'єднані. Досить нормально і зрозуміло все зроблено. Тепер далі. Додаткові налаштування.
Є QoS, самий звичайний, нічого цікавого. Port mapping, тобто ми можемо створювати віртуальні сервери, наприклад, там через протоколи, керувати пробросом портів. Є в нас підтримка демілітаризованих зон. В нас також є керування через DDNS. Ми можемо використовувати зовнішнє керування за допомогою служб DDNS. В нас є віддалений доступ для різних протоколів, ну, наприклад, HTTPS, Telnet, HTTP, FTP, SSH. І ми можемо увімкнути, наприклад, доступ через інтернет і прописати порти. Наприклад, бачите, ми закриваємо доступ через інтернет і тільки для локальної мережі. Це також розділення доступу, діагностична функція, яка включає в себе traceroute і ping. Віддзеркалення портів, ну, наприклад, порт джерела інтернет, це просто тупий проброс на якийсь з LAN-портів. Звісно, протокол TR 009, а тут, слухайте, не тільки 0,69, тут 0,98 TR 181 для ACS керування, для операторів дуже прикольно підходить. А ще ми добралися з вами до OpenVPN клієнту, прикол, так? OpenVPN серверу, тобто ми можемо підіймати тут сервер, WireGuard клієнт, WireGuard сервер, тобто це роутер, не просто роутер, він з поширеними функціями, з підтримкою OpenVPN. В додаткових налаштуваннях у нас є перепрошивка, налаштування часу, часовий розклад доступу, наприклад. Є в нас резервне копіювання, керування індикаторами, звісно, відновлення початкових налаштувань і більш нічого тут такого прикольного. А ось BeWiFi – це в нас додаток, віддалено можна керувати. Ну, давайте я увімкну BeWiFi, щоб ви побачили. Це дуже-дуже таке просте керування. Я вмикаю запис екрану, щоб ви бачили. Так, все, поїхали. І ми бачимо зараз інтернет, маршрутизатор. Можемо зайти на сам маршрутизатор. Де там він у нас? О, зайшли на маршрутизатор. І ми тут бачимо з вами налаштування Wi-Fi, LAN, пароль проекту, оновлення прошивки, перезавантаження і просто якісь базові налаштування, і можемо з цим, скажімо так, нормально працювати. Тож, дійсно прикольний роутер вийшов. Давайте з вами вже переходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу, а чому б його не рекомендувати? Бо цей малюк дійсно задовольнив мене по покриттю, він спокійно покриє трикімнатну квартиру. Якщо хочете дом, то робіть Easy Mesh, при тому, що він підтримує з'єднання в Mesh не тільки там 5 чи окремо 2,4, він агрегує 2,4 і 5 ГГц, можна через LAN RJ45 робити з'єднання, і це дійсно класно. Підтримка IPTV і безліч якихось моментів по типу beamforming, MU-MIMO і великої там швидкості, бо індекс швидкості в ньому AX3000 – це загальна сукупна швидкість всіх пристроїв. Я можу його дійсно рекомендувати, бо це бюджетний малюк з якимсь навіженим покриттям. Я своє слово сказав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.